Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ось така плиточка. Kovar, модель K двісті два. Туристична газова плиточка. Така коробочка. Плиточка йде в чехлі захисному. Захисний чехол на шнурочку. Ось так вона складена компактно. Розкладні ніжки. Бачите, наскільки вона відразу стає ширша, коли вона розкладена. Камфорочка розкладна. Підставочка точніше. Кажуть, що витримує нагрузку до десяти кілограмів. Чесно, не пробували, але, ну, видно товщина металу, да? Товщина самої цієї комфорочки, товщина ніжок. Ну, тому повністю реально, що вона може витримати таку нагрузку. Ну, на таких маленьких кас-, е, плиточках, звичайно, десятилітрову, наприклад, каструлю, е, закип'ятити це буде трошки важкувато. А так підігріти їжу, там якусь заварити каву, чай. Е, цілком, ну, реально, зручно, практично, швидко. Зараз перевіримо, як вона запалюється. Працює ця плиточка на ось таких цангових балончиках з цанговим зажимом. Зараз підключимо і перевіримо. Так, вставляється. Як правильно вставляється? Заводимо спочатку під одну таку штучку зажимчик. Прижимаємо. Чуть-чуть піде газ, шипне. Оп, вставили, прижали. Видно, да? Прижали, прокрутили. Оп, треба трошки прижати сильніше. Прокрутили і все, балон зафіксований. Тобто легенько він уже не сходить. Ставимо. Потрібно, щоб плиточка стояла на рівній поверхні, тому що якщо буде нерівна поверхня, вогонь буде, м, е, буде великий вогонь горіти. Включили, газ пішов і нажимаємо пальничок. Все. Горить. Правда, сонечко погано видно. Не знаю, можливо, трошки притіни, можливо, буде видно. Ось так. Все, ставимо якусь там чашечку, каструльку. І можна гріти, варити. Закручуємо пальни-, е, цей краник наш. Все. Вона потухла. Балончик так само прокручуємо в іншу сторону трошки. Оп, прокрутили, він уже якби сам відскакує. І так само його достали. Все. Плиточку склали. Ну, як ми там зварили їсти, да, це все, що нам потрібно. Зварили, склали. Ніжки склали.
Оп, оп. Почекали п'ять хвилин. Так, стоп, щось не так ми склали. П'єзоелемент. П'єзоелемент. Ось так, це треба було складати в іншу сторону. Ось так. Оп. Тут, до речі, оце, що, можливо, показалось на відео, що важко трошки, да? Ось тут. Ось. Прорізі такі. Коли повертається один з елементів комфорки, вона, він повертається сюди і тут фіксується, щоб він не їздив. Фіксується, як ніби. Ось так. По-правильному було скласти. Оп, все. Тепер вона має такий, бачите, компактний розмір. Вміщається в звичайну руку. Хоч в мене рука невелика, але бачите, ну так. Геть вона маленька, мініатюрненька. Все, склали назад в чехольчик, кинули там рюкзачок. Вага її приблизно чотириста грам, тобто вона не важка, маленька, компактненька. За шнурочок затягнули. Можна покласти в рюкзачок, можна підвісити за цей шнурочок. Тому, будь ласка, замовляйте, пишіть, дзвоніть. Всім пока, гарного дня!